До початку студентської весни 2023 залишалося близько години, а до глядацької зали вже починали сходитися гості заходу. Один із них – студент Українського державного хіміко-технологічного університету. Михайло зізнається, ще сам не бачив, що підготувала команда хімтеху. Проте впевнений, цей виступ здивує усіх глядачів.
Я вперше сьогодні на Студвесні. Я буду, звісно, вболівати за свій університет, щоб ми отримали грошовий приз та все пішло на ЗСУ.
Налаштовувалися на виступ у залі і самі учасники. Для студенток з ДНУ це перша студвесна, тож діляться, трошки хвилюються. Але додають, конкуренція за перемогу відійде на другий план. Головне – допомогти ЗСУ.
Концепція цієї студвесни в тому, що ми не суперники, ми об'єднуємося заради мистецтва і заради допомоги Збройним силам України. Віра в себе, віра в ЗСУ!
Особливість студентської весни 2023 – волонтерська місія. Проте вже традиційно цей захід об'єднує студентство Дніпра за допомогою творчості.
Такі заходи дійсно є важливими, бо ми бачимо, з яким запалом, в першу чергу, самі юнаки, хлопці та дівчата займаються організацією таких конкурсів, як вони до них готуються і з яким натхненням вони чекають цього дійства.
Цьогоріч до складу журі увійшли Олексій Савчук та представники гумористичного фронту Володимир Борисов та Дмитро Голубєв. За словами Володимира, оцінювати виступи, розуміючи, який шлях пройшли команди, дуже важко.
Бо ти розумієш, як воно бути на сцені, ти розумієш, що люди готувалися не день, не два і не тиждень, і ти розумієш, що для них це зараз максимально важливо, і від твого рішення, залежить їх, можливо, майбутнє.
Вже не вперше в групі журі Ксенія Башибулар. Студвесну співачка вважає важливим конкурсом для всього студентства.
Найголовніше – це атмосфера і ті відчуття, які ти проживаєш в момент виступу. Колись, коли я навчалася в університеті, це була моя мрія потрапити просто в фінал студентської весни.
Активні студенти Дніпра під час війни продовжують підтримувати культурний фронт та свідомо сприяють волонтерському руху. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.